Тут міг сидіти той, кого вважають безвісти зниклим, або хто перебуває у російському полоні. Такі таблички вже з місяць прикрашають лавки на площі перед Палацем культури Світлопільський. Встановили їх представники спільноти «Безвісти зниклі полонені Олександрії».
Ну, цю ідею ми запозичили в інших міст, які також встановлюють такі місця. Ми вважаємо, що такі місця пам'яті повинні бути в кожному місті і по всьому місту, щоб місто знало, що є така категорія населення, безвісті зниклі та полонені. І людям нагадувати про те, що наші хлопці ще не вдома. Ми вирішили створити таке місце саме тут, тому що тут таке місце, де люди часто відпочивають, п'ють каву і просто, ну, розважаються.
Також на цій площі біля Світлополки часто відбуваються мирні акції на підтримку родин безвісти зниклих та тих, хто чекає з полону.
Біля Д К Світлопільського у нас дуже часто проходять наші акції, акції по безвісті зниклим та полоненим. Тому ми вирішили, що можна тут їх розмістити, щоб коли ми проводили акції, ми могли привернути ще більше уваги до цих лавочок і до цих написів. І, І також, ну, оце місце таке відпочинку, але ми, нам немає коли відпочивати. Ми завжди шукаємо, зранку лягаємо, зранку встаємо з телеграм-каналами і лягаємо спати також з телеграм-каналами, тому що ми шукаємо своїх хлопців, шукаємо звістки. Шукаєш звісточку не тільки по своєму, я про себе кажу, чоловікові, а також шукаєш звісточку по всіх хлопцях з Олександрії. Дівчата дуже часто, коли знаходять в телеграм-каналах якісь маленькі повідомлення, де зазначення, що там знайшлися документи, або було в полоні знайдено там військовослужбовця з міста Олександрії, завжди кидають до нас в групу, ми завжди передивляємось ці повідомлення. При можливості шукаємо рідних, якщо в нашій групі немає, щоб передати цю звісточку.
В планах встановити ще одну тематичну лавку.
Ми коли встановлювали ці таблички, ми запитували дозволи у нашої міської ради, чи можна це зробити. Міська рада нам дозволила. На цьому місці, саме біля Д К Світлопільського, нам виділили місце, де ми згодом поставимо лавку, лавку нагадування про наших хлопців. Вона буде така м, тематична, у вигляді колючої проволоки, вона буде тільки розміщена зверху. І таке місце пам'яті, де ми будемо безвісті зниклі родини, безвісті зниклих та полонених розміщувати замочки з надписами саме безвісті зниклих і полонених. І коли наші хлопці будуть повертатися з полону, вони будуть знімати ці замки. І так Піднімати свій дух, так сказати.
Вже у неділю об одинадцятій відбудеться чергова мирна акція – автопробіг від стадіону.
В неділю, тридцятого одинадцятого, у нас відбудеться автопробіг. Ми дуже запрошуємо всіх небайдужих. Це акція підтримки саме родин безвісті зниклих та полонених. Ми просимо населення, щоб до нас долучали і показували, що вони не байдужі до нашої проблеми, до нашого горя. Просто взяти прапори, прицепити на машину. Збираємось о одинадцятій годині біля нашого стадіону Ніки. Потім ми їдемо маршрутом, маршрут узгоджений з поліцією, нас супроводжує поліція. Потім ми зупиняємось на площі Соборній, і потім у нас ще півгодини акція наша. Ми будемо розгортати наші великі прапори, прапор безвісті зниклих та, ну, між небом і землею, синьо-чорний, і прапор України.
Деталі та анонси інших заходів є на сторінці «Безвісти зниклі полонені Олександрії».